Що об'єднує Динамо Київ, Аякс і Ніццу? Як ви можете здогадатися, дуже погані результати в цьому сезоні. Тепер давайте подивимось, що відрізняє ці команди. Ось подивіться, що роблять фанати Аякса на матчі проти Гронінгена. Просто хаос на стадіоні. Через це прийшлось матч переносити. Перенесли на вівторок і вуаля, Аякс обігрує Гронінген з рахунком 2-0. Тепер дивіться далі, що роблять фанати Ніцци. Там залетіли на базу команди, потрощили все, там розбірки були дуже серйозні. Подивимося, як вони зіграють матчі проти Анже. А тепер подивіться, як говорять фанати Динамо із командою після поразки від Полтави.
Все, що ви скажете, буде прийнято, це нормально, це ваші емоції.
Хлопці, зберіться, ми в вас віримо, ви Динамо. Ми з вами завжди. Все, чекаємо перемог, зберіться.
Ви чули цей цирк? Ми в вас віримо, там, ми з вами. Фух, серйозно. Я не кажу, що треба їх бити там, чи розбиратися з ними. Ну, але ми в вас віримо. От я, наприклад, не вірю. А хто вірить, напишіть в коментарях.